Доброго ранку! Ми з України, а я Ірина. Сподіваюся, всі живі, всі здорові, родичі гарбузові. Я шуткую. Можливо, трошки треба підтримати ваш настрій. І так, дивимося, що чекає нас сьогодні. Прогноз на сьогодні. Дивимося без чисел. І так, чого чекати? Ну, можна сказати, що вже подарунки якісь, ви бачите, у великому обсязі наших друзів. Я тут бачу цей розклад позитивно, мої дорогенькі, які, які, дивіться, ось ці подарунки, я так скажу, від наших друзів, тому що а, по цьому старшому аркану закохані можна тільки сказати, що це друзі. Подарунки, ви бачите, матеріального характеру, це може бути і важка зброя, це може бути, ну я вже і сама розумію, відчуваю, що наші військові отримують дійсно хорошу, вже, вже кращу допомогу. І дивіться, якщо ми подивимося на дно колоди, у нас три жезли. Це говорить про те, що відкривається простір. З цими подарунками від наших друзів відкривається простір. Куди? До перемоги, до свободи, до незалежності. Відбити ворога і стати незалежними. Ось так я це бачу. Що ще можна чекати сьогодні? Енергії, я так скажу, спокійні, матеріальні. Тобто це подарунки і на побутовому рівні можуть бути, у когось, можливо, якщо ви, у вас чоловік, наприклад, у військах, можливо, що повернеться на коротку відпустку, можливо, якась звісточка прийде, хороша, це все позитивне, мої дорогенькі. І так, угу, позитивне. І знов, ну це мені, це, напевно, мені. Не відступай так далеко, тримайся купи. І так, дивимося, що ще. Що ще буде сьогодні відбуватися цікаво? Угу. Знов ця карта, яка була. Ви бачите, дивіться, ось тільки що сказала. Що я сказала тільки що? Прийдуть подарунки від друзів. І була ця карта на дні у нас. Три жезли, тобто відкривається у нас горизонт, перспективи та можливості. І що тут робиться? Ці перспективи, ці можливості через якусь людину тормозять наше майбутнє, наше, нашу перемогу. Я не буду зараз казати, хто це, і не хочу розбиратися, тому що, відверто сказати, я від цієї політики настільки втомилася. Мене деякі речі, деякі люди почали вивертати. Не тошнить, а нудить. Дякую. Хто хотів мені сказати. Відверто скажу, деякі е, люди. Я не буду казати, хто це. Це може бути хто завгодно, хто собі крісло взяв. Ось, це може бути і оточення того, про кого ви подумали, а може бути і сам він. Не знаю. Бачите, як тут карти показують. Ось та людина, яка зайняла пост, вона розрушає ось це все. Вона ніби ось, ось ідуть подарунки, те, а це йде. Ну, от не, не розумію. Відверто сказати, я не розумію. Гаразд, давайте візьмемо так. Ем, не будемо президента чіпати. Ось, візьмемо його оточення. Його оточення. Його оточення тормозить усе, розвалює усе на нівець. Ось так я скажу. І сьогодні це відчується. Я не здивуюся, якщо знову якісь деталі випливуть на світло про тих зрадників, про тих людей, які тормозять це все, ці всі процеси. Я взагалі казала, що наступним часом будуть відкриватися дуже цікаві речі. Тому слухайте уважно політиків, журналістів. Ось. А давайте подивимося, чи вдасться цих людей. Ну, сьогодні їх, звичайно, не вдасться. Ну, бачите, все в наших руках. Про це просто треба говорити. Все в наших руках. Ви знаєте, людина, е, яка каже, винна держава, вин, винний ще хтось, всі винні, а я нічого не роблю. Ну, тому що хтось повинен прийти і за мене все зробити. Ну, вибачте, то вам дійсно всі винні. А людина, яка щось робить, яка щось міняє в своєму житті, міняє себе, міняє оточуюче, то у тої людини ем, все в своїх руках. Треба це зрозуміти. Все. Все, я сказала, що хотіла. Тепер давайте карту надії візьмемо від Таро Веселки і подивимося, що вони нам. Угу. Бачите, крадії, злодії. Наше щастя хтось ворує. А ми чекаємо. От так. У нас прямо під носом хтось ворує. Я зараз поясню. З класики, якщо взяти по класиці, ну, ця карта, в принципі, дуже-дуже підходить до класики, мої дорогенькі. Сім монет. Сім монет – це коли людина вклалася, бачите, тяжко попрацювала і чекає на урожай. Поки вона чекає на урожай, Державу обкрадають. Той урожай обкрадають. Хтось приходить і вкраде наше е, майбутнє, нашу перемогу. Хтось краде. Давайте візьмемо так. А людина чекає, бачите, перемоги чекає, людина урожаю чекає. Тут, бачите, веселка є. Ця карта не дає гарантії, що ви отримаєте цей урожай. Може, хто може прийти? Якісь хрубачки, якісь птахи, якесь нашествие сарани, може град випасти і вже урожаю нема. Що я хочу сказати цим? Вклалися. Що ми вклалися? Який вклад зробили ми у загальну справу? Ми вибрали президента, ми вибрали Верховну Раду і чекаємо, що вони все за нас порішають. Ось, що вони рішають. Щоб ви це розуміли. Закрили таємно, бачите, таємно, задніми ходами, якимись ем, підвалами, як це називається, підземеллям таскають все з держави. При закритих дверях. Візьмемо тільки, ми не трогаємо президента. Ми візьмемо тільки Верховну Раду. Ось що робиться. А тепер давайте, є вихід чи нема виходу? Є вихід. Переміни. Тіль... Вихід тільки у перемінах, мої дорогенькі. Перемінах. А я вже давно казала, мінятися треба самим. Не чекати от на тих. Е... Робити. Щось треба робити. Ось. Да. Говорити. Про це говорити, требувати. Але ви розумієте, зараз не можна це робити. Це робити те, що я кажу. Єдине, єдине допомагати військовим. Оце я єдине бачу. Допомогти військовим, щоб вони перемогли. Щоб прийшли військові і навели порядок. Тому що а, якраз цього влада і боїться. Щоб ви розуміли. Якраз цього влада і боїться. А, дивіться, ви знаєте, ми вже це проживали. Хто пам'ятає, після того, як Майдан був, почалася війна, так? І всі ми чекали, що прийдуть військові. І ви бачите, війна затягувалася. Все спеціально затягувалося, щоб наші не перемогли. А всіх майда... Дуже багато хто з майданівців переслідувались.
Ось. Те саме відбувається і зараз. Ви просто, можливо, і не замічаєте. Азовці – це те саме. Оті воленівці – це то саме. Це була повна здача. То саме, що переслідувалось у нас в державі, нічого не змінилося. Від перестановки слагаємих у нас нічого не змінилося. Поміняли президента, шило на мило і маємо то саме. Ось так. Ось так. Дивіться в слідуючий раз, коли будете вибирати. Зараз треба, щоб наш президент нас, нас привів до перемоги. Це у нього задача і у нас так само. Підтримуємо армію, підтримуємо один одного і потім розберемося. Щасти вам, мої любі, мирного дня, гарного настрою. Сподіваюсь, гарного настрою. Треба себе емоційно підтримувати. Підтримуйте свій настрій, тому що чим далі ви падете у негативному настрої, тим гірше буде. Тому підтримуйте, підтримуйте один одного. Будь-чим. Повірте мені, це допомагає. Всього найкращого, мої любі. На все добре.